Привіт! Мене звати Кофанова Вікторія, мені дванадцять років. Нині я живу в Києві, хоча моє рідне місто Запоріжжя. Вже з дитинства я закохана в малювання. Я кілька років навчалася у художній школі та розвивала свою уяву, творче бачення і відчуття кольору. Також я займалася танцями і плаванням, тому що люблю рух і активність. Це допомагає мені краще пізнавати себе. Я навчаюся у ліцеї з поглибленням математики та іноземних мов. І я щаслива мати змогу там навчатися. З першого класу я вчу німецькі і англійські мови, бо переконана, що знання іноземних мов – це ключ до вільного спілкування з цілим світом. У мене є мрія побачити світ, подорожувати, відкривати нове і ділитися цим із людьми. Я хочу стати відомою на весь світ, зробити щось значуще, натхненне, світле. У моєму житті є справжній друг. Це чарівний песик на ім'я Остін породи Мальтіпу. Йому вже одинадцять місяців, і він щодня дарує мені багато радості. Я дуже люблю тварин, бо переконана, що вони роблять наш світ добрішим. Дякую, що познайомилися зі мною. До зустрічі!